Історії смарагдової мудрості. Кавех. Кавех знав про існування Ока Бога. Вважалося, що воно з'являється в момент небезпеки, але він уже пережив один такий смертельно небезпечний момент під час експедиції, втім, так і не отримав прихильності богів. Закінчивши навчання і залишивши академію, Кавех взявся за роботу. На той час він перестав думати про Око Бога і міркувати про те, хто ж може стати його володарем. Його подальше життя було розміреним, як перебіг річки. Так тривало до того дня, коли всихання знищило першу версію Алькасар Сарая, і Кавех сидів на його уламках, розмірковуючи всю ніч. На ранок він сміливо вирішив поставити все на кін у гонитві за мрією. Повернувшись додому, він швидко обійшов усі відповідні інстанції, щоб упорядкувати справи. За збігом обставин, цей день виявився вдалим для угод, і Кавех витратив лише півдня на передачу справ власності на свій будинок і отримав мору, яку згодом вклав у новий проект. Залагодивши безліч дрібниць, Кавех востаннє повернувся до старого будинку, в якому прожив багато років. На своїй тарілці він виклав із хліба спрощену версію Алькасар Сарая, полив її соусом і йогуртом, зробивши тим самим чудовий перекус. Цю нескладну справу його навчив готувати батько, і зараз лише імпульсивне бажання змусило Кавеха спробувати повторити її. Не можна сказати, що це була його улюблена їжа, але раптова гіркота підступила до горла, коли йому довелося розламати їстівну споруду, щоб почати їсти. Але те, що він побачив у наступний момент, заставило Кавеха випустити виделку, адже усередині зруйнованого хлібного палацу лежало мерехтливе око Бога.